Щорічної допомоги на оздоровлення інваліда першої, другої.
Сьогодні, 3 числа, ми черговий раз зібралися біля приміщення Лубенського пенсійного фонду, щоб напомнити про себе, про наші вимоги. Вимоги наші одні, незмінні. Нарахування по закону Чорнобильському відповідно до статті 54 4 пенсії, який встановлює жорсткий розмір пенсії, тобто 6, 8, 10, і виконання рішень національних судів України, винесених трьома судовими інстанціями, тобто першою, апеляційною і Вищим адміністративним судом.
На сьогодні управління наше абсолютно не може вирішити цю проблему, тому що ця проблема вирішується тільки на загальнодержавному рівні.
На жаль, влада, як і 3 роки тому, не хоче з нами спілкуватися, не хоче вирішувати наші питання. 24 травня сюди, в приміщення пенсійного фонду, прибули представники Головного управління Пенсійного фонду України, представники Міністерства соціальної політики, з якими відбулася зустріч, на якій було домовлено щодо подальшої співпраці, розробки проекту постанови Кабінету міністрів з приводу поетапного збільшення пенсійного розміру пенсійного забезпечення. Після цього ми завдяки міській владі 6 числа травня були в Києві в Мінсоцполітики, де відбулася зустріч. 15 травня я особисто був на зустрічі з заступником міністра соціальної політики Іванкевичем. Але ж на виході нема нічого. Ніхто не хоче з нами спілкуватися, ніхто не хоче вирішувати наші питання. Сьогодні ми прийшли в черговий раз напомнити про себе. Значить, за домовленістю з заступником керівника Лубенського пенсійного фонду ми хотіли пропустити необхідну кількість працівників, щоб не зривати роботу пенсійного фонду. На жаль, вони прийняли інше рішення. Тобто, ілі всі вони заходять, ілі ніхто не заходить. Ну, це є їхніми проблемами. Ми не порушуємо громадський порядок, ми не блокуємо приміщення, ми готові запустити людей необхідну кількість для праці.
Ми, колектив управління пенсійного фонду в місті Лубнах та Лубенському районі, змушені сьогодні звернутися до правоохоронних органів, так як, прибувши зранку на робочі місця, наше управління було заблоковано чорнобильцями. На сьогодні ми не можемо здійснювати свої функції, забезпечувати призначення пенсій, перерахунки, виплату пенсій, фінансування, виплати допомоги на поховання. Тому ми вирішили всім колективом звернутися за допомогою до правоохоронних органів.